Доброго дня, з вами Real Vlad, і сьогодні грати матч проти Луцької Волині. Маю трошки поміняти я тактику, схему гри навіть. Думаю, так, ну я така більш привичніша. Штіліч на своєму фланзі, Гладкий на своєму, Челік на своєму. Голодюк. Голодюк, тут він як? Голодюк нормально, в принципі. Чи ні? Чекайте. Федорчука треба вперед, ось сюди. Отак можна таку лінію створити. Тут так якось цікавіше виглядає. А де мусить грати Льопа? Де Льопа грає? Тут ніде. Нехай грає Мухтаз Даушвілі, Бартулович і давайте за нього попробуємо дати. І Білик. Нехай добре він грав. Ощипко, Бедловський і Пашаєв. Так, цей матч ми повинні вигравати. Бажано вигравати. Вже бачите, яка гарна арена Львів. Мені дуже подобається, дуже реалістично, все як справжнє. Ось так. Ще Карпати грають на стадіоні України, але арена Львів їм була б така більш солідніша. Ну, якщо будемо грати в Лізі Європи, ну, справжні Карпати, не ігрові, тоді нам дійсно треба буде приїхати на арену Львів, щоб знали, що український футбол не на таких євроаренах проводиться. Отже, розпочинаємо ми матч. Треба настроїтись. Ніякі ритуали не буду проводити. Але треба грати дуже. Бачите, вже якісь ідуть атаки, можливо, не треба було так спішити. Але вже. Шкода, що не всі гравці дуже високі, як бачимо. Всі такі високі дійсно. Отже, вони можуть забивати головою.
Подивимося, наскільки високі. Ні, не думаю, наші вищі. Але не думаю, що варто так втрачати м'яч. Ощипко підбирає м'яч після пасу на Гладкого. Стіліч, Штіліч. Ай, пасує, ну що це він. Ощипко, на кого він там зараз пасне? На того ж Штіліча. Зараз завдавали удару небезпечного львівські Карпати. Я думаю, що варто пробувати робити, ну, пробуємо все одно. Штіліч. Володюк. Штіліч. Старцев. Ловить м'яч. Думаю, з нього варто все ж таки забігати. Знов завдавав удар, але знов захисників. Нарешті включились хоча б такі. Це вже був знов захисники удар, але я не думаю, що там би був гол. Білик має відіграти на другому поверсі. Взагалі щось не вискакував Білик. Така вже більш дієва. Який гарний пас ішов. Викидає з аута Львівські Карпати. Ось, ось. Думаю, кому варто паснути. Це був би офсайд. Зрозуміло дії від Луцької Волині, від гравців цієї команди. До речі, мене цікавить з цієї команди один гравець. Я вже забув навіть, як його звати. Не Скоба, ні. Можливо, це і Зворська має бути. За нього не часто йому м'яч потрапляє сюди. Думаю, що варто бігти. Щіліч. Назад. Федорчук. Завдавав удару Щіліч, на жаль, мимо. Оце вже дійсно гарно грали львівські Карпати. Володіння 58 на 42, удар 4-0. Так треба продовжувати.
Гладюка взагалі не видно в цьому таймі. Даушвілі включився, як бачимо. Муртаз Даушвілі, Штіліч пресингує, що ж гравець втрачає м'яч. Головне зараз не помилятися при пасах. Це буде Братков. Гладюк підхоплює цей м'яч. Пасує на Зеньова. Зеньов в центр. Нема на кого пасувати. Це вже якось дуже зіграно, незрозуміло виконання Зеньова чи від кого там, чи Федорчука. Пашаєв має випригувати, Пашаєв. Павло Пашаєв забирає цей м'яч. Ще. Білик. Білик також забирає цей м'яч, але знову м'яч. Білик гарно відіграно в захисті. Шкода, що не проходить цей пас на. Ай, не проходить, не пробігає, Гладкий, не дають йому пробігти. Дуже шкода. Скільки небезпечно біг він. Треба Гладкому також навчитися бігати, купити, можливо, секундомір. Треба вже якісь робити заміни. Балажець, Балажець. Пограй замість Браткова, Білик мені дуже подобається сьогоднішній матч. І Елла замість Зеньова. Челік замість Стіліча, звісно. Більш нема. Челік це швед. Офсайд. Потрібно треба 0-0, я не дуже хочу, не дуже хочу цей рахунок. Нічийний, нічийний. Елла. Чому Елла не побіг?
Тут невже кутовий? Я думав, що зіграв гравець Волині. Це ж було дуже небезпечно, ці гравці тут високі. Але Челік підхоплює цей м'яч. Челік пасує на Гладкого, Гладкий. Не прорветься він. Тормозить. Федорчук. Ела. Ела. Кутовий. Дійсно гарно зіграли сьогоднішній матч. Це був фол проти капітана Львівських Карпат. Ну, має шанс він завдати небезпечного удару. На жаль, він цього не робить. Остання атака вже. І навіс. Останній навіс. Нічия. 0-0. Але набагато краще грав сьогодні Львівські Карпати. Набагато краще, ніж в минулих матчах. Ударів не 0, а 7. Це вже щось краще. Потрібно тільки реалізацію. Чорноморець Кривбас 1-2, Таврія Динамо 1-3, Ворскла Металург Запоріжжя 1-2, Металіст Арсенал 3-1, Шахтар Говерла 2-2, Металург Донецьк Дніпро 1-2 і Зоря Іллічівець 0-3. Отже, бачимо, ми знову опустилися, хоча зіграли непогано. Ну, треба вже перемагати, поки відриву нема від Ліги Європи. Отже, наступний матч буде з Луганською Зорею. З вами був Real Vlad. До побачення.